Шановні депутати, запрошені на пленарне засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради сьомого скликання з тридцяти шести депутатів зареєструвалось двадцять три. В засіданні беруть участь Агаренко Володимир Миколайович, заступник голови районної ради, помічники народного депутата Анатолія Мусійовича Гіршфельда. Для участі в пленарному засіданні п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради запрошені та присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів міської ради, виконуючі обов'язки старост, керівники комунальних підприємств міста, члени консультаційно-дорадчого комітету, представники місцевих засобів масової інформації. Пропоную розпочати пленарне засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати. Пленарне засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради оголошую відкритим. Шановні депутати, відповідно до регламенту Ради для здійснення спостереження та процедури проведення відкритого поіменного голосування та здійснення процедурних вимог необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати Мельника Олександра Олександровича та Зикову Тетяну Борисівну. Не буде заперечень щодо запропонованих кандидатур. Прошу голосувати за склад лічильної комісії.
Прошу депутатів приступити до виконання своїх обов'язків. Так, у нас ще один додався, да? двадцять чотири депутата плюс я, двадцять п'ять. Продовжуємо нашу роботу. Проект порядку денного пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради всім е, розданий. Вношу на голосування за основу порядок денний. Депутатів прошу визначитися. У кого з депутатів є пропозиції до запропонованого порядку денного? Немає пропозицій більш ніяких? Голосуємо в цілому. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповідей з питань порядку денного до п'яти хвилин, виступи до трьох хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі. Пленарне засідання провести без перерви. Які є зауваження щодо запропонованого регламенту роботи? Нема зауважень? Є пропозиція затвердити. Прошу голосувати депутатів. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Ну, по-перше, я ще раз хотів би вибачитись за те, що ми проводимо позачергову сесію і так часто. Сьомого у нас буде сесія чергова, де ми розглянемо питання перерозподілу бюджету і другі важливі для нас питання. І, можливо, якщо ми вспіємо до сьомого пройти висновок після сьогоднішньої сесії, зараз е, Кушнір Юрій Вікторович поїде в Харків здавати бумаги на затвердження по висновку обласної державної адміністрації по добровільному приєднанню громад. Ще восьми громад, ті, які визначилися. Межсесійний період, от вони вчора, позавчора визначались по питанням приєднання до міста Лозова. Всі рішення є, тому порядок денний ми затвердили і прошу Перейти до розгляду питань. Перше питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради про добровільне приєднання територіальної громади Артільської сільської ради Лозівського району Харківської області з селами до територіальної роботи міста Лозова з селами міської ради Харківської області. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович, керуючий справами виконавчого комітету. Є необхідність доповідати дане питання? Запитання до доповідача. Бажаючи висловитись по даному питанню, немає. Переходимо до прийняття рішення. Прошу підтримати дане рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради про добровільне приєднання тергромад Якорівської сільської ради Лозівського району Харківської області до територіальної громади міста Лозова. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович. Є необхідність доповідати? Запитання до доповідача? Немає. Бажаючі висловитись? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради про добровільне приєднання тергромади Перемозької сільської ради Лозівського району Харківської області до тергромади міста Лозова. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович. Нема необхідності доповідати. Запитання до доповідача? Немає. Бажаючи висловитись по даному питанню. Переходимо до прийняття рішення. Прошу підтримати дане рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради по добровільному приєднанню територіальної громади Садівської сільської ради Лозівського району Харківської області до територіальної громади міста Лозова. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович. Є необхідність доповідати? Запитань нема до доповідача? Бажаючих висловитись по даному питанню немає? Переходимо до прийняття рішення. Прошу підтримати дане рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради про добровільне приєднання тергромади Тихопільської сільської ради Лозівського району Харківської області до тергромади міста Лозова. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович. Є необхідність доповідати? Запитань нема до доповідача? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу підтримати дане рішення в цілому. Депутатів прошу визначитись. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради про добровільному приєднанню територіальної громади Єлизаветівської сільської ради Лозівського району Харківської області до тергромади міста Лозова. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович. Є необхідність доповідати? Запитань нема до доповідача? Переходимо до прийняття рішення. Прошу підтримати дане рішення в цілому. Депутатів прошу визначитись. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради про добровільне приєднання територіальної громади Бунаківської сільської ради Лозівського району Харківської області до тергромади міста Лозова. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович. Нема необхідності доповідати? Запитань до доповідача нема? Висловитись по даному питанню нема бажаючих? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу підтримати дане рішення в цілому. Депутатів прошу визначитись. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення проекту рішення Лозівської міської ради про добровільне приєднання тергромади Павлівської другої сільської ради Лозівського району Харківської області до тергромади міста Лозова. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Кушнір Юрій Вікторович. Є необхідність доповідати? Немає? Запитань нема до доповідача? Бажаючих висловитись? Немає? Переходимо до прийняття рішення. Прошу підтримати дане рішення в цілому. Депутатів прошу визначитись.
Рішення прийнято. Дякую. Нікого не забули? Розглядається пункт депутатські запити. В місційний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Будуть якісь запитання у когось, пропозиції? Прошу. Залізінський Олександр Миколаївич, прошу.
Добрий день, шановний <clears throat> Сергій Володимирович, депутати міської ради, запрошені присутні. Питання стосується споживання природного газу нашим комунальним підприємством «Теплоенерго». Споживання здійснюється для опалення споживачів всіх категорій, відповідно. Споживання здійснюється на основі договору, укладеного з ПАТ НАК «Нафтогаз». І щороку на опалювальний період воно пролонговується додатковою угодою. На цей час комунальне підприємство отримало додаткову угоду від ПАТ НАК «Нафтогаз» з додатковими вимогами не тільки про подовження терміну, але і з вимогами до нашого комунального підприємства. Ну, по-перше, я е, зупинюсь на основних. По-перше, е, вони ставлять у відповідальність нашому комунальному підприємству визначення обсягів споживання природного газу, які в подальшому, на які в подальшому в кінці е, визначають штрафні санкції за недоспоживання, а також за перерозподіл цього газу. Відповідно, що комунальне підприємство не може на сьогодні чітко визначити об'єм газу, так як його використання, використання споживається відповідно до погодних умов навколишнього природного середовища. Наступними такими жорсткими санкціями це є штрафні санкції майже шістнадцять відсотків річних за несвоєчасну оплату за природний газ. І найголовніше про те, що саме ПАТ НАК «Нафтогаз» не несе відповідальності за тиск, який йде в мережі, за припинення газопостачання та й за інші дії, які зобов'язуються, за які, за якими воно зобов'язується надати нам ці послуги. Враховуючи викладене і те, що е, виконавчим органом Білозірської міської ради було звернення до е, адміністрації е, Харківської обласної державної адміністрації, і ми не отримали відповіді, то звертаємося до вас е, звернутися до народного депутата України Анатолія Мойсійовича Гіршфельда, до прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана, до структур антимонопольного комітету, до Національної комісії регулювання ен ка ер е з зверненням депутатів міської ради. Дозвольте, я зараз вам його зачитаю.
Так ми голосувати будемо за нього?
Ну, ви ж послухаєте, а потім будемо приймати рішення.
Так ми Давай, три нічого.
Звернення е, депутатів Лозівської міської ради Харківської області е, до народного депутата України Гіршфельда Анатолія Мойсійовича, прем'єр-міністра України Гройсмана Володимира Борисовича, Антимонопольного комітету України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг щодо постачання природного газу. Депутати Лозівської міської ради занепокоєні ситуацією, що склалася в галузі теплопостачання населення, бюджетних установ та інших абонентів на території Лозівської об'єднаної територіальної громади. Так, з метою забезпечення сталого проходження опалювального періоду дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років комунальне підприємство «Теплоенерго» Лозівської міської ради Харківської області змушене підписати отримані від ПАТ НАК «Нафтогаз України» додаткові угоди до договорів про постачання природного газу. Ми переліковуємо три угоди. На-, надані для підписання додаткові угоди не лише, не лише продовжують дію укладених договорів до тридцятого четвертого дев'ятнадцятого року, а й передбачають внесення ряду суттєвих змін до них, що ре-, що реально погіршують умови взаємовідносин для комунального підприємства та суттєво вплине на виконання нових заб-, на виникнення, вибачаюсь, нових заборгованостей перед ПАТ «Нафтогаз». З метою недопущення зупинення роботи теплопостачальних підприємств, створення умов для надання споживачам усіх категорій якісних послуг із теплопостачання, є необхідність внесення змін додаткових угод до договорів на постачання природного газу та недопущення застосування до теплопостачальних підприємств фінансових санкцій в односторонньому порядку, що критично вплине на фінансово-господарський стан підприємств. Враховуючи викладене, просимо створити відомчу комісію для розгляду та врегулювання даного питання. Разом з тим, е, пропонуємо, шановні депутати, затвердити, е, проект рішення про звернення депутатів Лозівської міської ради. Е, Зачитаю постановляючу частину. Звернутися до народного депутата України Гіршфельда Анатолія Мусійовича, прем'єр-міністра України Гройсмана Володимира Борисовича, Антимонопольного комітету України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг щодо постачання природного газу. Текст звернення додається. Наступні: відділу питань з діловодства та роботи зі зверненнями громадян апарату виконавчого комітету міської ради направити звернення, забезпечити оприлюднення його і контроль за виконанням покласти на, на комісію з питань житлово-комунального господарства, транспорту та управління комунальною власністю. Коротко у мене все було. В залі присутній керівник підприємства Володимир Іванович Березуцький, який детальніше може надати інформацію.
Запитання є?
На протокол розпідню.
Комунальне підприємство може додаткову угоду обоснувати?
Давайте я вам поясню. Ще питання. Присаджуйтесь. Додаткову угоду ми вивчали особисто і направили відповідні листи на обласну державну адміністрацію. От, там більше десяти пунктів, ті, які на сьогоднішній день заганяють в кабалу комунальне підприємство в разі прийняття відповідних е, пунктів до роботи. Договор був підписаний в зв'язку з тим, що якщо б договор не підписали, у нас без першого грудня не було лімітів. Нема лімітів, газ є, двойна ціна. Ну, пункт, один з пунктів останній гласить, що примінять будь-які санкції в разі, якщо не виконуються пункти відповідно там п'ять чотири, п'ять п'ять, п'ять шість і так далі. Тобто, ну, е, наскільки вже принижають е, ну, не тільки господарчу гідність, будемо так говорити, а взагалі вже, ну, яке-то непонятне царство. Ми сьогодні говоримо за ринкову економіку. Яка може ринкова економіка бути, якщо один е, монополіст? За що ми можемо говорити, якщо державна установа дає такі договори і заганяє комунальні підприємства непонятно куди? Де антимонопольний комітет, де ен ка ер е, де Кабінет міністрів? Куди вони дивляться по цим питанням? Ви розумієте, якщо ці договори, я вже повторююсь, в разі яких-то питань не повернення своєчасної субсидії нам, а у нас сьогодні є велика заборгованість, і вона не погашена ще з того опалювального сезону. Ви знаєте, як ми ці три, три роки боролися по прийнятим рішенням тринадцятого, чотирнадцятого року організаціями непонятними, яких уже нема на Україні, ну продовжують стягувати борги. Чого така ситуація, ви самі розумієте. Для того, щоб розколихати суспільство. Куди ми дивимось, не розуміло. Якщо це комерційні структури, я розумію, але якщо державна структура, як можна такі договори, ну, взагалі видавати? От ми сьогодні заложники. Якщо ми хочемо, щоб у нас повторилась ситуація по початку опалювального сезону, як в других містах, ну я цього не хочу.
Краще вже судитися, там доказувати, чим людей оставити без тепла. Це рішення не підготовлене депутатом, воно підготовлено комунальними службами. Тому я просив би не виносити його сьогодні на голосування, доопрацювати депутатам, уважно подивитися і потім на сьоме грудня його винести в порядок денний. Ми не можемо приймати такі рішення в різному і не попрацювавши над ним юридично. Це так у нас, ну, з бухти-барахти. Тому не буде заперечень. Ще питання? Нема питань? Е, пояснюю ситуацію вчорашнього дня е, по якоби якому-то розміщенню у селищі Панютіно військовослужбовців. От, е, неправомірні дії військовослужбовців, там напади на мирне населення. Значить, е, офіційно заявляю, що дійсно була ситуація, яка на сьогоднішній день по доповіді начальника поліції, а також воєнного комісара по результатам виїзду групи, розбірок ті, які пройшли, там чисто адмін е, ситуація. Да, неприємно те, що це військовослужбовці, да, неприємно те, що е, в ситуації, коли військовий стан у нашій державі і Харківська область, і місто Лозовая е, попадає під ці санкції, ну, там чисто е, люди не на службі після чергування випили і поїхали розбиратись по питанням битовим. Ну, знайшлись такі люди, знайшлись такі люди, е, коли з цього зробили слона. Да, неприємно, коли виникають такі конфлікти, да. Е, ну, делать слона і кричать, що вже тут Росія. Все окупували, я вибачаюсь, ну, це, по крайній мірі, ну, ніякого здорового глузду немає. Я вже говорив, там є учреждення, яким командує от депутат наш Нестеренко. От людям треба туди обращаться, в первую очередь, ті, яким що-то кажется. Поэтому, ну, у нас за сутки проходить і п'ятдесят, і сімдесят е, е, моментів неприятних взагалі для людей, для населення. Е, Трагедія була у нас позавчора, дитина місячна вмерла у селі Чернігівське, мама там е, Неправильно покормила. Ну, давайте ми будемо розбу-, ра-, роздувати оце все. Ну да, військові, ну да, трапилось. Ну, на сьогоднішній день я жду офіційної відповіді. В результаті цієї ситуації, я вже говорив, буде примінено командиром військової частини там адміністративне порушення. От, ці люди контрактники. Я думаю, вони поїдуть, ну, в зону АТО і скуплять кров'ю оцей вчинок, який вони там зробили. Все, нема ніякої трагедії. Місто працює в стабільному режимі, так як і до введення військового стану. Ніяких е, за, е, запретів, обмежень немає. Е, з першого числа, да, будемо вручати повістки, воєнкомат буде, ну це для оперативної роботи, мобрезерв, добровільчий батальйон в умовах, умовах е, е, навчань. І сьогодні прес-конференцію давав і начальник поліції Пономарь Микола Григорович, засоби масової інформації мали можливість задати питання, а також Требісов Андрій Олександрович, наш воєнний комісар, по цим всім питанням. Мирному населенню, нашим мешканцям Лозівщини нічого турбуватись по цим всім питанням. Цей військовий стан, ще раз повторюю, введений для того, щоб в разі агресії цих прибережних районів з Росією не приймати відповідні рішення колегіальні Верховною Радою і, і так далі. А президент сам веде в дію потім положення військового стану. От і все. Трохи розв'язати руки і е, дати можливість приймати оперативно ці рішення для відповідного моменту. Ну, не дай Бог, я думаю, все буде нормально. От і все. Нема більш питань? Зауважень немає щодо проведення засідання? п'ятдесят сьома позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Дякую.